Любі друзі, всім привіт! Цього року я вирішила тримати піст, тому буду ділитись з вами смачними і корисними рецептами. Ось як цей, наприклад. Це хрумка і пікантна зелена стручкова квасоля, що просто тане в роті і прикрасить собою будь-яку постну страву. Чудово поєднується з грибами, перчиком та будь-якими овочами. Я беру свіжу зелену стручкову квасолю. І перше, з чого почну, це відрізаю кінчики. До речі, так маринувати можна і свіже заморожену стручкову квасолю. Для зручності вживання я її розрізаю навпіл і добре промиваю під проточною водою. Тепер буду її бланшувати. Ставлю каструлю на вогонь і доводжу воду до кипіння. Варити квасолю довго не потрібно, якщо хочете, щоб вона залишилась хрумка. І завчасно я одразу готую холодну ємність. Додаю декілька кубиків льоду і заливаю чистою холодною водою. Тепер довго не зволікаю, десь через 4-6 хвилин відкидаю на друшлак і одразу занурюю в льодяну воду. Так добре зберігаються всі вітаміни, яскравий колір і хрумкіт. Погляньте, яка вона соковита, не сира і не зварена. Взагалі, її можна їсти одразу, з хумусом, наприклад. Це дуже смачно. Та я зараз вам хочу показати такий рецепт гостренький. В мене була вдома ще петрушка, я її подрібнюю, а взагалі можна додати будь-яку зелень, кріп, кінзу, що у вас є вдома, чи більше вам подобається. І тепер додаю 3 зубчики часнику. Його можна подрібнити ножем, а можна пропустити через прес, також як вам більше подобається. Якраз вже квасоля охолола і можна її маринувати. Я зливаю всю воду і в окремій ємності замішую маринад. Беру оливкову олію, додаю яблучний оцет, сіль, в мене гімалайська, трішки коріандру. Грами я не вимірюю, роблю все на око. Якщо бажаєте, то якраз саме зараз можна скуштувати цю заправку і відкоригувати смак. Добре все перемішую і, певно, краще залью в цій мисці, так буде зручніше перемішувати. А тепер додаю зелень з часником. Так, добре перемішую і можна вже їсти. Та я залишу на годинку-дві, бо готую зараз завчасно, щоб зробити вам відео. Отак трішки розрівняла і залишаю на столі.
В мене пройшло 3 години, а може й трішки більше, і бачите, ось квасолька трішки втратила свій колір, але залишилась хрумка. Тому краще подавати її одразу або максимум через 1-2 години. І це ще не все. Я швиденько нарізала овочі, що були в мене в хаті, виклала на деко, посолила, полила зверху оливковою олійкою і запекла в духовці до готовності. В мене тут є перчинка, є брокколі, грибочки, корінь селери, батат, баклажани. Це чудове поєднання. Приготовлена таким чином зелена стручкова квасоля за смаком мені дуже схожа на спаржу. Така ж соковита і хрумка. Тому поціновувачі спаржі однозначно оцінять цей рецепт. Цікаве поєднання таке виходить. Гостренька і солоненька квасолька зі шматочком солодкого батату. Мені дуже подобається. Сподіваюсь, що моє відео було корисне для вас. Підписуйтесь на канал, активуйте дзвіночок і насолоджуйтесь перевіреними рецептами смачних страв. Дякую, що дивились, смачного вам і до нових зустрічей!